Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні в відео я розповім про топ-10 найбільших роздач в крипті за всю історію. Буде максимально цікаво, корисно і інформативно. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Ну а для початку я хочу порекомендувати круті знижки для тих, хто робить активності не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 100 і більше. Знижка на антидетект браузер AdsPower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, тому зберігаємо собі. Ну а зараз давайте перейдемо до роздач в крипті. Роздачі в крипті називаються airdrop. Якщо бути більш точним і сходити до Google, то airdrop – це в криптовалюті процес безплатного розподілу токенів серед учасників криптовалютної спільноти. Учасники можуть отримати токени або монети, виконавши нескладні завдання, як от реєстрація на платформі, підписка на соціальні мережі проєкту або участь у його маркетингових акціях. Тобто криптороздачі або airdrop – це спосіб, яким проекти залучають користувачів. Вони роздають свої токени безкоштовно або за якісь мінімальні умови, як от реєстрація або виконання різноманітних завдань. Ви запитаєте, навіщо це роблять? Пояснюю. Перше – це залучення уваги до проекту, для того, щоб про цей проект знало якомога більше людей. І друге – це формування бази користувачів. Думаю, тут взагалі пояснювати не потрібно. А тому я особисто вже більше 3 років займаюсь ось такими роздачами в крипті і транслюю все в своєму YouTube каналі. Ось купа відео про різноманітні роздачі, які я робила, роблю і буду робити. Тому якщо хтось ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть. Також про абсолютно всі роздачі, які виходять, я чисто фізично не можу зробити відео, тому я публікую все в моєму телеграмі. Ось, наприклад, була активність, потрібно було швиденько заповнити форму, буквально 11 числа, потрібно було просто заповнити звичайну форму і бути зареєстрованим на одній з бірж – BitGet, Gate або KuCoin. І все, і заповнити анкету. Реально йшло це 1-2 хвилини на заповнення ось такої анкети. І сьогодні нам прийшли винагороди, через 3 дні я особисто забрала 36 доларів. Можете подивитись, тут 103 коментарі, кожен писав про те, що також забирав винагороди. Прийшли монети, прийшли монети. І далі тут результати: 42 долари, 40 доларів, 38 доларів, 41 долар, 38,50, 30 доларів, 40 доларів. З двох аккаунтів по 38 доларів. Мені навіть побажання пишуть. 26 доларів. Тобто, як бачимо, дуже багато людей отримали свої винагороди. Це було звичайне заповнення форми.
Звичайно, не всі активності такі, але коли виходить щось цікаве, я стараюсь це не пропускати і обов'язково робити дуже швидкий пост у своєму телеграмі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого цікавого не пропустите. Також додатково я робила круте відео, скільки я заробила за 24 рік, зі всіма пруфами, табличками і все, як ви любите. Ніякої води, одні факти, тому також можете глянути. Ну а зараз я вам розповім про топ найбільших роздач в крипті за версією чата GPT. Я попросила чат GPT згенерувати топ-10 найбільших роздач, які були в крипті за всю історію. І він мені надав ось такий список. Перший проєкт – це Bitcoin Cash. Рік був 2017. Користувачі кожен власник біткоїну на момент форку. Сума 1 до 1. Стільки Bitcoin Cash отримав кожен користувач за кожен біткоін. У піковий момент вартість одного Bitcoin Cash досягала 4000 доларів. Тобто, чим більше біткоїну у вас було, тим більше Bitcoin Cash ви отримували 1 до 1. За що? За володіння біткоїном. Я попросила чат GPT, щоб було кожне підтвердження на кожну роздачу. Тому якщо ми перейдемо, ми також можемо подивитись, що це дійсно таке було. І тут взята ця інформація не з голови, а є документальне підтвердження. Розбирати це не будемо, щоб не затягувати час. Далі наступна роздача – це від Ethereum Name Service. Це імена, які принесли гроші. Рік 2021. Користувачі близько 137 тисяч гаманців від 1 тисячі доларів до 20 тисяч доларів, залежно від активності. За що потрібно було зареєструвати домен .eth. Скажу одразу, що це була платна реєстрація, потрібно було, звичайно, заплатити кошти. Тобто ось на такому сайті потрібно було ввести ім'я, яке ви хочете, щоб у вас було. У мене ім'я KBMDAO, розшифровується як крипта без москалів, DAO – це спільнота. Тому я собі взяла ось такий нікнейм .eth. Воно платне, це не безкоштовно. Наприклад, ми можемо щось ввести і подивитись, скільки це буде коштувати. Ось тут ми бачимо ціну, можемо ось так перевести в долари і бачимо, що 13 доларів 30 центів потрібно заплатити. Тоді, звичайно, на той момент ціни були дорожчі, тому що був дорожчий газ, але сам факт, ті люди, що купили, вони отримали роздачу від 1 до 20 тисяч доларів. І це факт. Також є ось посилання на це джерело. Одразу скажу, що я прийшла в крипту в 2021 році, десь всередині, тому більшість роздач тут я не отримувала. Ті роздачі, які я отримала за 24 рік, відобразила ось тут, нагадую. Що ж, йдемо далі. ApeCoin. Ape. Для власників NFT Bored Ape. Рік 2022. Користувачі власники NFT Bored Ape і Mutant Ape. Сума роздачі від 10 до 100 тисяч доларів в залежності від кількості NFT. За що? За володіння цими NFT з колекції Bored Ape. Якщо я не помиляюсь, колись ці NFT продавались за 200 доларів, це було дуже давно. Зараз ця колекція вважається однією з найдорожчих. Вона коштує від 15 ефірів. Один ефір зараз коштує 3200 доларів. Тобто можете помножити і порахувати. Тому ті, хто купили колись, і також вони отримали дроп від 10 до 100 тисяч доларів. Йдемо далі. Проєкт Decred, DCR Ранні користувачі. Рік 2016, отримало 2972 всього користувача, сума по 258 токенів DSR на кожного. Вартість на піку була 26 тисяч доларів. За що? За участь у бета-тестуванні проекту. Також в моєму телеграмі є пости і про тестнети, про тестування. Ми також це все робимо. Йдемо далі. Наступний проект Ontology, ONT. Роздали 42 мільйона для користувачів. Рік 2018. Користувачі понад 10 тисяч користувачів. Сума кожен отримав по 1 тисячі ONT. На піку це було 10 тисяч доларів. За що? За реєстрацію для тестування проекту. Просто за звичайну реєстрацію для тестування. Йдемо далі. Uniswap. Рік 2020. Користувачі понад 250 тисяч користувачів. Сума по 400 юні кожному користувачу. Це було від 1200 до 15 тисяч доларів залежно від часу продажу. За що? За використання платформи Uniswap до моменту запуска токена. Платформа Uniswap – це коли ви обмінюєте одну монетку на іншу. Тобто, якщо б ви зробили один обмін до 2020 року, ви могли отримати ось такий дроп від 1200 до 15 тисяч доларів. Далі наступна роздача – це Stellar XLM. 125 мільйонів доларів у партнерстві з blockchain.com. Рік 2018. Користувачі понад 30 мільйонів користувачів blockchain.com отримали XLM. Сума кожен гаманець отримав від 25 до 50 доларів у XLM. За що? Просто за наявність гаманця на blockchain.com. Далі роздача 1inch. Це також такий же обмінник, як і Uniswap. Дуже до нього схожий. Принцип той самий. Рік 2020. Користувачі понад 55 тисяч користувачів, сума від 600 до 3000 доларів, залежно від активності. За що? За виконання хоча б однієї транзакції на платформі. Далі дев'ята роздача – це BitTorrent для власників Tron. 2019 року була роздача користувачі, власники монету Tron. Сума залежала від кількості Tron, у середньому кілька доларів на користувача за тримання Tron у гаманці. Взагалі не зрозуміло, чому саме ця роздача є в топі найбільших роздач, але добре, йдемо далі. Далі Polkadot. Рік 2020, користувачі ранні інвестори та розробники. Сума залежала від початкового внеску в середньому від 1000 до 10 тисяч доларів. Участь у ранніх стадіях проекту. Наступне це Arbitrum, винагорода за тестнет, рік 2023, користувачі 600 тисяч користувачів. Сума від 1 до 3 тисяч доларів залежно від активності. За що? За виконання транзакцій в тестнеті Arbitrum. По цій роздачі тут потрібно було робити винагороди в майнеті. В майнеті це витрачати реальні кошти. Навіть якщо пару транзакцій зробили, то отримали б винагороду біля 1000 доларів. Blur – це NFT Marketplace. NFT – це такі картинки, типу схожих на отакі, але, звичайно, там ціни йдуть на них різні. Marketplace Blur у 2023 році роздав близько на 100 тисяч користувачів суму від 500 до 5 тисяч доларів, залежно від активності. Тут, я так зрозуміла, ChatGPT бере середні значення, тому що я бачила Що ті люди, які були дуже активні на цій платформі, вони там отримували і 20, і 30 тисяч доларів, і більше. Тут потрібна була торгівля NFT на маркетплейсі Blur. Далі була роздача Optimism, децентралізована платформа Layer 2. Рік 2022. Користувачі понад 250 тисяч користувачів. Сума була від 500 до 2000 доларів. За що? За використання мережі Optimism. До речі, Optimism і досі роздає дроп за активність в їх мережі. Наприклад, ось останній був дроп від Оптимізма 9.10.2024. Я особисто отримала 238 доларів 69 центів. Оптимізм роздав свій п'ятий дроп 10 мільйонів оптимізму на 54 тисячі адрес. І тут хочу сказати, що буде ще дуже багато сезонів від Оптимізму, тому Оптимізм – це той проєкт, який точно потрібно робити зараз. Оптимізм, як завжди, тримає планку топового проєкту, роздає чудові дропи. Також сам проєкт зараз роздав 10 мільйонів оптимізма і ще в запасі має 550 мільйонів оптимізма. Зараз роздав 10 і ще має запас на 55 таких роздач, як були ось тут. І тут чим більше ви робите, тим більше ви отримуєте. А це значить, що не пізно почати робити зараз, щоб в майбутньому отримати гарні плюшки. Далі після оптимізму у нас йде DYDX. Це також децентралізована біржа, теж щось на кшталт 1inch або Uniswap. Там також можна обмінювати монети між собою. Рік 2021, користувачі 64 тисячі користувачів. Сума була від 500 до 3000, залежно від обсягів торгів. За торгівлю на платформі DYDX. Тобто за те, що ви обмінюєте одну монету на іншу, за це і роздавали дроп. Далі наступний Compound COMP. Рік 2020, користувачі 30 тисяч користувачів отримали цю роздачу, сума була від 500 до 2000 доларів. За що? За використання платформи для позик. Як бачите, ми вже на 15-й роздачі, хоча в відео я говорила, що розкажу вам про топ-10. Але думаю, що вам це цікаво, тому давайте ще трошки візьмемо і продовжимо. Наступне це Axie Infinity, геймінг у крипті. Рік 2021. Користувачі близько 15 тисяч учасників. Сума була від 1000 до 5000 доларів. За що? Гра на платформі Axie Infinity. Тобто за те, що люди грали в гру, вони отримали в середньому від 1000 до 5000 доларів. 15 тисяч було учасників. Йдемо далі. Avalanche. Винагороди були за активність. Avalanche – це мережа. Рік 2021 рік. Користувачі понад 10 тисяч користувачів. Суми отримали від 800 до 3000 доларів. Просто за виконання транзакцій в мережі Avalanche. Що ж, йдемо далі. Helium, HNT, інтернет речей. 2020 рік, 20 тисяч учасників ранніх. Сума була від 500 до 2000 доларів. Налаштування вузлів для створення мережі Helium. Це вже активність трошки складніша, і вона пов'язана з нодами. І саме ця активність вже йде більше для тих, хто розуміється в командній строці. Йдемо далі.
SushiSwap, рік 2020, користувачі 35 тисяч користувачів. Суми були від 500 до 1500 доларів залежно від активності. За що? Просто за використання платформи. SushiSwap – це також обмінник, де ви міняєте один токен на інший. Це якщо зовсім простими словами. Далі наступне це Carv, рік 2020, користувачі 45 тисяч користувачів. Сума була від 500 до 1000 доларів залежно від обсягів. За що? За забезпечення ліквідності на платформі Carv. Також я знайшла ще одну цікаву статтю про топ-10 наймасштабніших аірдропів в історії крипти. І на першому місці йде Uniswap, який роздав 6,43 мільярда доларів. На другому місці йде ApeCoin, який роздав 3,54 мільярди доларів, тобто майже в два рази менше роздали коштів. Це було в 2020 році, це в 2022. А ми з вами ось тут дивились, що роздали по 400 юні кожному користувачу. Вже я тут вам показувала, що від 400 юні була ця роздача. Це була одна з найбільших роздач в історії. На другому місці була ApeCoin 3,54 мільярди доларів. Найвища ціна токена була 23,63 долара. І цей airdrop винагороджував власників екосистеми Yuga Labs до 10 950 токенів на суму 258 тисяч доларів. Далі наступний, третій, на третьому місці знаходиться DYDX, 2 мільярди доларів роздав. Далі наступний це Arbitrum. Він роздав 1,97 мільярда доларів. Далі Ethereum Name Service airdrop, це за домен. Було роздано 1,87 мільярда доларів. Далі Internet Computer ICP 1,74 мільярда доларів. І була це роздано близько на 50 тисяч учасників. Далі наступна роздача була Bonk 1,33 мільярда доларів. Далі Celestia 0,73 мільярда доларів. Далі наступна роздача LooksRare 712 мільйонів доларів. І на 10-му місці 1inch 671 мільйон доларів. Ось таку цікаву статтю я знайшла на Binance. Також ось знайшла цікаву статтю за даними CoinGecko. Правда, це на кінець 2023 року. Під час 50 найбільших аірдропів розподілено токени на 26,6 мільярда. Команда Uniswap провела наймасштабніший airdrop в історії DeFi, розподіливши токени на 6,43 мільярда доларів, якщо враховувати історичний максимум ціни Uni. Найбільшу у 2023 році роздачу провів Layer 2 проект Arbitrum 4,56 мільярда. З 20 по 23 рік під час найбільших аірдропів DeFi проекти роздали користувачам токени на загальну суму 26,6 мільярда доларів, підрахували дослідники CoinGecko. І ось тут така цікава табличка: Uniswap, ApeCoin, DYDX, Arbitrum, Ethereum Name Service, Internet Computer, Bonk, Celestia, LooksRare і 1inch. По даним аналітичного сайту, це 10 найбільших роздач крипти за всю історію. Далі ось тут можемо подивитись, коли відбулись найбільші аірдропи. 18 з 50 найбільших роздач криптоактивів відбулись у 2021 році. Для порівняння, у 2020-му проведено лише 5 таких подій. Ось можемо подивитись у 2020-му, скільки було роздач, скільки було роздач у 2021-му, в 2022-му, скільки було роздач в 2023 році. Тобто кожен рік проходять роздачі, кожен рік проекти роздають свої токени за те, що ми допомагаємо проекту і виконуємо різноманітні завдання. І ось тут вже безпосередньо на сайті CoinGecko також можемо подивитись топ-50 найбільших криптороздач в історії. Але ця статистика була на 21 грудня 2023 року. Uniswap, ApeCoin, DYDX, Ethereum Name Service, Internet Computer, Bonk, Celestia, LooksRare, 1inch, перший airdrop, Optimism, перший airdrop, Blur, перший airdrop, Aptos, Loot, Blur, Jito, Gitcoin, Paraswap і так далі. Тобто ми бачимо, що дуже багато проєктів роздають велику кількість коштів. Тож у вас, напевно, може виникнути питання, як не пропустити наступні великі роздачі. Я вам рекомендую підписатись на такі аналітичні сайти, як CoinGecko, CoinMarketCap і слідкувати за новинами, які виходять там. Також рекомендую моніторити Twitter і Discord, адже саме туди спочатку потрапляють всі активності. Ну і також обов'язково підписатись на мій телеграм-канал, який буде ось тут або в описі під відео. Криптороздачі – це можливість, яку не варто ігнорувати. Хто знає, можливо, наступний великий airdrop змінить саме ваше життя. Адже маючи всього 30-40 хвилин в день, можна виконувати активності, які я, наприклад, даю в своєму телеграм-каналі, і вже мати для себе додатковий заробіток. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментар, який найбільший airdrop отримували саме ви і коли це було. А я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.